Чуєш, Міша?
Да.
Це тренінги. <laughs> Тренінги.
Да? Тренінги, ну.
Тренінги проводять.
Навчальна тривога, да?
Диви.
А там вже все, наші документи згоріли, Вань.
Диви, скільки диму, чувак.
Та я що, думаєш, не бачу? Вже тут нема чим дихати.
Ти гониш. Але ой. Диви, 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 як вогонь хуярить.
Але бачиш, вже світло.
Але там в
Світло відключили вже в цьому, бачиш, НУБіПі, аж тепер світло відключили. Там уже все, що можна, згоріло, аж в підвалі.
підвалі, бач, світло горить.
А збоку, бачиш, ніде нема, бачиш, навіть головного світла нема на вході.
Там просто люди потікали.
На відео не так видно, як в натурі. Ужас.
Йо-моє.
Я ніколи не бачив такого пожару. Тим більше ніколи не думав, що це буде НУБіП. Дивись, скільки пожарних приїхало.
Мене так класно.
Це скільки людей позвонило просто.
Мене це
Тебе вже зняв.
<laughs> Диви, йо, але класно.
Йоханий конь.
Нас мають забрати хтось чи ні? Чи можна знімати?
Хто нас забере? Хто нам заборонить? Дивися, вони ще не вийшли. А вони ще збираються. Ого! Жесть. Там точно згорить архів з документами.
Йо, жар сюди, чуєш жар?
Та я що, думаєш, не чую, як біля вогню стоїш такого.
Диви, диви, всі горять. Головний корпус НУБіПа. Тренінги.
Йошкін конь. Ну, цікаво, хто це винен?
Нормально.
Це, мабуть, реально хтось лишив цей обігрівач, знаєш, оцей, що не можна так.
Що називається, не можна користуватися обігрівачами. Так, що.
212 їде. Нормально. Ось люди всі дивляться, знімають маршрутки.
Зараз всі виходять. Да.
А чому вона не зупинилась? Тут же ж зупинка. <laughs>
Та яка зупинка? Що ти гониш?
Зупинка відміняється. Ого, жесть.
<coughs>
Дивись, який дим геть, все чорне.
Вони всередину йдуть?
Подивися зверху. А куди вони мають йти?